Слава Україні! Росія випустила по Україні 215 ракет та шахедів. У столиці триває розбір завалів після нічної атаки РФ. Начальник міграційної служби Хмельниччини не знав про статки дружини на суму майже 28 мільйонів гривень і не вніс їх у декларацію. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 24 квітня російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні, запустивши 70 ракет різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також 145 ударних БПЛА типу «Шахед» та дронів-імітаторів інших типів. Загалом 215 повітряних цілей. Основний напрямок удару – це столиця України. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про збиття 112 повітряних цілей, це 48 ворожих ракет та 64 безпілотники. Крім того, 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги на Хмельниччині силами протиповітряної оборони було збито 3 ворожі російські БПЛА типу «Шахед» та 4 ракети. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Внаслідок російської атаки двоє людей постраждали. Пошкоджена цивільна інфраструктура, 9 приватних домогосподарств, вікна та двері у 5 квартирах багатоквартирного будинку, одне гаражне приміщення, 4 авто та один мотоцикл. Крім того, пошкоджений літній майданчик парку відпочинку та газорозподільчий пункт. Витоку газу не виявлено. Загалом постраждали громади двох із трьох районів області. До ліквідації наслідків залучено усі необхідні служби. Місцева влада надає роз'яснення щодо компенсації за пошкоджене майно. Попередньо у Києві ще можуть шукати 10 людей під завалами, заявив керівник МВС Ігор Клименко. Ця інформація ще потребує уточнення, додав він. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свобода. Наразі експерти вилучили рештки ракети, яка прилетіла у Святошинський район, та проведуть експертизу, щоб з'ясувати деталі. Клименко також уточнив, що нині відомо про 8 загиблих. Щодо 9-ї загиблої, як повідомлялося раніше, це були рештки тіл, які теж віддали на експертизу. Міністр додав, що з однієї сім'ї могли загинути одразу 2 дитини. Це дані попередні.
Національне агентство із питань запобігання корупції виявило ознаки недостовірного декларування у звітності начальника управління Державної міграційної служби в Хмельницькій області. За результатами перевірки його декларації за 2023 рік встановлено можливе приховування майна та доходів на суму понад 27 мільйонів 800 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба НАЗК. Зокрема, посадовець не задекларував два автомобілі «Ауді» преміум класу, які придбала його дружина. Їх вартість перевищує 5 мільйонів гривень. Оплату за ці транспортні засоби здійснили треті особи. Крім того, у декларації не згадано про комерційну нерухомість дружини у Хмельницькому вартістю понад 22 мільйони 700 тисяч гривень. Посадовець пояснив, що не знав про придбання авто та нерухомості дружиною. Однак під час перевірки ці пояснення не підтвердилися. Головне слідче управління ДБР відкрило кримінальне провадження. Нетверезу водійку затримали днями патрульні Хмельницького. Через порушення правил дорожнього руху вони зупинили автомобіль «Шевроле». Під час спілкування із громадянкою помітили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували жінці пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,30 проміли, що понад 11 разів перевищує допустиму норму. На горе водійку склали адмінматеріали. Може бути гучно сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 17-ї години. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож зберігайте спокій у разі сигналу повітряної тривоги, не зволікайте, прослідуйте у найближче укриття. Подбайте про себе. Більше новин у наших соціальних мережах, тож слідкуємо за інформпростором разом. Бережіть себе.